Зима близько. Отже, якомога оперативнішої допомоги потребують не тільки люди, але й чотирилапі друзі, впевнені волонтери організації «Порятунок тварин Харків». Майже кожного дня на мікроавтобусах вони їздять населеними пунктами Харківщини та Донеччини. Однією з найпекельніших точок на їхньому маршруті є місто Бахмут.
Ми так розуміємо, що це стратегічно важливий об'єкт для росіян, і вони його просто стирають в порошок, там важкі бої за це місто йде. І тварини там знаходяться у специфічному становищі і потребують допомоги. Тому третій місяць їздимо туди, забираємо тварин, і вони ще досі там їх залишається велика кількість.
Втім, і на Харківщині ситуація непроста. В селах та містах бродять сотні собак і котів. Сіма – одна із них. До Харкова її привезли із Куп'янська.
Під час евакуації вона підбігла до рятувальників, попросилася сама в машину, їхала разом з ними за кермом. <laughs> От, дуже прив'язана до людини.
Для Сіми знайшли родину в Богодухові. Волонтери зробили світлину собаки з українським стягом, і після цього число охочих взяти її додому зросло у кілька разів. Люди краще сприймають тварину, коли бачать фотографії її порятунку або милі чи кумедні відео з нею, каже Ольга.
Просимо навіть військових, якщо це тварина від військових, щоб вони записали там відео або зробили фото там з собачкою.
Шикування! Шикуйсь, сідаємо, сідаємо. Валькирія, сідай. Валькирія, сідай. Сідай, сідай. Обама, сідаємо. Іди сюди, сідаємо. Молодець. Сідаємо, сідаємо. Молодці, молодці. Візьміть.
Тварин зі звільнених територій чи страждальних населених пунктів розвозять по притулкам Харкова та інших регіонів України. Багато кого забирають до себе іноземці.
Погибли хозяева, женщина была на 8-м месяце беременности. Собаку закрыли в доме. Она сидела неделю. Нам ее привели в голодном состоянии.
Звісно, зазначають волонтери, людям часто легше взяти додому маленького котика, ніж велику собаку. Проте навіть таких чотирилапих вдається прилаштовувати в сім'ю.
Ми завжди віримо, що для кожної тварини є свій господар. І справді у нас були дуже різні і дуже складні собаки, специфічні. Були такі, що на них потрібно було більше часу, щоб вони привикли до людини, але ми знаходили для них далі сім'ї. Є собаки охоронні, і для них є для них теж місце, де вони можуть жити і охороняти, і бути поряд з людиною. Таких, що 10 років сидять, немає таких собак.
Що, попробуємо без сачка? Іди сюди, іди, пойдем.
Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа "Об'єктив".